Хлопці, показую вам 4 самих кращих трактора 2025 року. Це сугубо мій топ. Тут не буде багатьох моделей, які ви чекаєте побачити, але це трактори, які чесно від душі порадиш, які провірені часом, які оновлені, в яких є максимум все. Від самого дешевого, то що можна назвати трактором вже для роботи, для важкої роботи, до самого дорогого, я думаю, зі мною ніхто не поспорить, що цей топ має місце бути, хлопці. Самі кращі, самі сучасні, самі нові, самі ліпші трактора 2025 року від 3000 і до 8 на любий бюджет, на любий гаманець, на любі циліндри, на любі кінські сили. Підписуйся на канал, став вподобайку, а я по кожному від самого дешевого до самого дорогого, аргументуючи, пояснюю свою точку зору. Якщо щось сподобається з цього топу, ви завжди можете замовити тракторця по номерам, які будуть нижче. Нижче, хлопці. І так, лот номер 1. В нас, звісно ж, Шифен. Шифен в цьому році нічого такого грандіозного не показав, но, хлопці, модельки обновляються, додан гідропідсилювач, 244 міні-версія є, додано от компресор в даному случаї, в усіх додані примусові навісні механізми, трактора стоять ліпше, но базово основні всі якості — це дешева ціна від 3000, це дешеві розходні матеріали, і фільтра, і прокладки, і всяке таке розходники, дешеве обслуживання, мінімально проста конструкція, максимально проста конструкція, яка не морочить голову, простий провірений мотор, крепкий, хороший, крепка рама. Всі переваги шифінга він має. Хлопці, шифінг – це желізо, на якому не зекономили. Шифінг – це ходова, яка поробить, яка не розсипеться, яка не розвалиться. Шифінг – це сучасні вміняємі, адекватні мотори, прості, як мотоблочні, тільки на більші. Вот. Це трактор, який може робити. Це нормальні мости, більші, ніж в деяких сінтаях, нормальне, крепке, вантажопідйомне навісне, яке може вже вчепити і фрезу нормальну, і плуга нормального, і сіялку, і все, що хочеш, і мульчера, і косу, і собі робити. І, звісно, вдосконалення, компресора, вихіди на гідравліки, на причеп і так далі, і так далі, і так далі. Шифенг – це техніка, яка завжди лишається самим продаваємим трактором в нашому магазині і таким народним, народним тракторцем, який дійсно в людей ходить, себе